Вітаю, дорогі четвертокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – множення у стовпчик, знаходження значень виразів. Завдання 97. Виконай обчислення. Виконуємо письмове множення. Множення у стовпчик. 56 помножити на 3 дорівнює. Множу одиниці. 3 на 6 дорівнює 18. Записую 8 під одиницями, 1 передаю десяткам. Множу десятки. 3 помножити на 5 дорівнює 15. І ще плюс 1 дорівнює 16. Записую під десятками. Отже, добуток 168. Наступний вираз 44 помножити на 7 дорівнює. Множу одиниці 7 на 4 – 28. 8 записую під одиницями, 2 передаю десяткам. Множу десятки 7 на 4 – 28 і ще плюс 2 дорівнює 30. Записую під десятками. Отже, добуток 308. Наступний вираз 25 помножити на 9 дорівнює. 9 помножити на 5 дорівнює 45. 5 записую під одиницями, 4 передаю десяткам. 9 помножити на 2 дорівнює 18 і ще плюс 4 дорівнює 22. Записую під десятками. Отже, добуток 225. Наступний вираз 112 помножити на 6. 6 множу на одиниці. 6 на 2 дорівнює 12. 2 записую під одиницями, 1 передаю десяткам. Множу десятки. 6 на 1 – 6 і ще плюс 1 – 7. Записую під десятками 7. Множу сотні. 6 на 1 дорівнює 6. Записую під сотнями. Отже, добуток 672. Задача 98. Читаємо умову задачі. Футболка коштує 97 гривень, а шорти удвічі дорожчі. Яка загальна вартість футболки і шортів? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про футболку і шорти. Це і будуть ключові слова. Запишемо короткий запис. Футболка, шорти. Нам відомо, що футболка коштує 97 гривень, а шорти невідомо скільки гривень коштують, але відомо, що удвічі дорожчі. Це означає, у два рази більше вони коштують. І яка загальна вартість футболки і шортів, нам потрібно дізнатися. Загальну вартість позначимо фігурною дужкою, тобто всього, скільки коштує футболка і шорти, невідомо скільки гривень.
Отже, першою дією ми можемо дізнатися, скільки коштують шорти. Адже нам відомо, що у 2 рази дорожчі, тобто у 2 рази більше вони коштують. Це означає помножити на 2. 97 ми множимо на 2, і це дорівнює 194 гривні. Пояснюємо, коштують шорти. Другою дією ми можемо дізнатися загальну вартість футболки і шортів, тобто всього, скільки коштують футболка і шорти, адже нам відомо, що футболка коштує 97 гривень, а шорти 194 гривні. І додаємо 97 і 194, це дорівнює 291 гривня. Записуємо відповідь, яка загальна вартість футболки і шортів? 291 гривня – загальна вартість футболки і шортів. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!